Привіт! Будемо сьогодні говорити про різницю метаболізму жіночого та чоловічого і чому це важливо. Ну, взагалі, що таке метаболізм? Це саме цей момент, а, швидкість а, перетворення їжі в енергію. Тобто з моменту, коли їжа потрапляє до вас в рот, в ротову порожнину, до моменту, поки з неї вона перетворюється в енергію. І, звичайно, жінки і чоловіки відрізняються в цьому. А, чому це важливо? Тому що тренування мають бути, а, і стиль життя теж різний, по суті. А, щоб було зрозуміліше, мабуть, взагалі, як це працює, а, давайте подумаємо, а взагалі, а для чого, яку функцію виконували чоловіки і жінки історично? Тобто, що сталося, що було, а, що відбувалося, а, що м- зумовило, зумовило якісь певні функції. Та чоловік – це завжди а, до, людина, що, ну, роль яка, да? Людина, що добуває їжу, годує дружину, нащадків, це лідер, продовжувач роду. Жінка, вона народжує дітей, вона вдома, вона годує, вона оберігає, вона збере, збереж, берегиня того, що надбав чоловік. Правильно? Виходить, що у нас ролі різні у чоловіка і у жінки. Можливо, з часом ми вже трішечки змістили ці акценти, але колись було так. Виходить, що чоловіку потрібно бути сильним, щоб добувати, вбити того мамонта, при-, принести його додому. Треба бути виносливим, да? А жінці навпаки, їй треба бути ніжною, тендітною, але мати достатньо енергії, сил, щоб виносити дитину, щоб виховати її і щоб займатися якимось певним там господарством. Так? А, з ролями розібралися начебто. Ам, і, але для чого я це говорила? Для того, щоб ми могли зрозуміти, що у чоловіка більше м'язевої маси. Ну, тому що мамонти, тому що це не короткий шлях від, від початку полювання до кінця. Да? Треба, щоб багато дуже якостей було. Ось. А, І вона, дійсно, м'язова тканина притаманна чоловіку, тому що так склалося <laughs> історично. Жінка ж більше підшкірного жиру. Чому? Тому що вона виношує дітей, а жир – це такий захист. Тобто це те, що дозволяє захищати а, дитину, яку вона буде виношувати. Тобто це гормональна функція. Відповідно, тестостерон у чоловіків, який стимулює ріст, естроген і прогестерон у жінок, який накопичує енергію та дає циклічні зміни апетиту. Тобто, ясна річ, що ми спустошуємо холодильник на менструацію. Ось. І ось виходить, що на жінку впливають оці менструальні цикли. Вона може бути після менструації виносливою, сильною наряду з чоловіком. Потім у неї йде трішечки спад перед лютеїнова фаза, перед менструальним циклом, де вже м'язи трішки інакше себе ведуть. І менструація. Ясна річ, що вагітність і менопауза, там окремі періоди, де обмін речовин взагалі відрізняється. Але якщо у чоловіка більш стабільне відношення з гормонами, то у жінки у нас відбуваються скачки оці, в принципі, кожен місяць. Туди-сюди, туди-сюди. То ми плачемо, то ми сміємося, то ми ненавидимо всіх, то ми любимо, то ми готові з'їсти весь холодильник, отак витрусити на себе, то ми знову худнемо. І виходить, що, ясна річ, є вплив цього всього цієї поведінки на наш зовнішній вигляд. Далі. Калорійність, калорійність витрат енергії, тобто, ні, калорійні витрати. Звичайно, що оскільки у чоловіка більше м'язів, вони витрачають калорій більше. Крім того, вони більше за нас, тобто масою, зростом, кістки важчі, м'язів більше, повторюся, отже, вони на себе беруть більше енергії, більше калорій. Їх потрібно десь на п'ять-десять відсотків годувати більше, ніж жінок. Відповідно, при дефіциті калорій вони легше худнуть. Ну, якось так от склалося. Жінкам а, частіше а, зустрічається оцей ефект плато, коли худла, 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 потім хоп, і все. І на одному місці. Тому що а, з різка, різке зниження ваги для організму це як шок. Худне, є ризик втрати а, плоду, невиношення що не винесення плоду, да? Тобто, що не можна зірватися вагітність в перспективі. Це простий, звичайний, звичайне мислення нашого організму. Його в цьому винуватити не треба. Він в цей момент просто бере те, що лишилося, і його економить. Тому що, а якщо ця навіжена далі буде ще худнути, що ж нам лишиться? А ми все намагаємося зробити так, щоб у нас там, не знаю, залишилося п'ять-десять відсотків того жиру, але це дуже мало для м- жіночого організму. Організм сприймає окей, якщо двадцять один відсоток жиру в організмі жіночому. В той же момент, в той же час, коли чоловік може спокійно собі дозволити там п'ятнадцять, десять. Ем, фізичні навантаження. Ну, ну, ми проговорили про те, що от як ми худнемо, як взагалі наше тіло сприймає а, цей процес. У жінок, для жінок це а, тривожний дзвіночок. У чоловіків, ну, худнеш і худнеш собі, нічого від нас не станеться, не убуде. При фізичних навантаженнях чоловіки, звичайно, втрачають, спалюють більше через м'язеву масу. Тому і виходить, що вони легше худнуть. Тобто простіше. Так здається, що а, от зараза, не пожрав там ввечері і все. І вже у нього мінус той, за який ми боремося там дуже-дуже довго. Але є на те причини гормональні, і я вже пояснила, чому так відбувається. В результаті виходить загальна картинка, що жіна, жінкам складніше сушитися, тому що нам потрібно більше енергії. І наш, наш організм пристосований для того, щоб, до того, щоб економити цю енергію, не дай Боже що. Але у чоловіків є один момент, вони схильні до накопичення вісцерального жиру. Тобто цей живіт, який у чоловіків є, тобто всі жири, вони там складаються. Начебто сухий, ручки, ножки сухенькі, маленькі і животик. От там воно все, от накопичення, да? Нервовий вузол такий. Тому що заїдали стрес і все ось так і вийшло. Ми ж, жіночки, стаємо такі кругленькі, апетитні, да, такі кров з молоком. А, виникають в результаті цього дуже багато міфів, що жінкам важче худнуть, чоловікам легше. Ну, ми вже подивилися, що, в принципі, десь воно так і є, але є в цьому причина, якщо їх враховувати ці причини чи ці пояснення, то, власне, в результаті все буде окей. Ми ту, ту вагу скинемо, яка нам потрібна, просто на це треба буде до більше часу.
І це не означає, що у жінок повільний метаболізм, бо існує такий міф. Ні. А просто реальність в тому, що м'язи і гормони а, так працюють. А чоловіки худнуть швидше, частково правда, але я пояснила чому. А, дуже часто тепер звернемося більше до а, якихось психоемоційних штук. Через це чоловіки не так часто а, намагаються схуднути, тому що це такий момент, типу, ай, я це швидко зроблю. А тоді вже та й так нормально. Крім того, чоловіків менше, жінок більше, конкуренція не така висока. Ясна річ, що ну його нафіг те схуднення, я і так красавчик. Ні, без, без образ, хай, нехай. У нас у жінок же зараз конкуренція досить висока, потрібно а, гарно виглядати, тому що можна того а, захапати отого принца на білому коні. Ясна річ, що ми одна з одною а, конкуруємо. Ну і зараз дуже висока планка зовнішнього вигляду, якщо чесно. Жінки зараз виглядають інакше. Зараз дуже довго оцей молодий період. Да? Тобто в п'ятдесят зараз виглядають як в тридцять, в шістдесят, як в сорок. І це, і це прекрасно. Я отримую задоволення від того, що народилася саме в такий момент, коли можна собі дозволити гарно виглядати. Ось. А, а ще не забувайте про гормони. Про те, що жінки дуже часто зараз колють гормони, приймають гормони, тестостерон, і вони отримують той чоловічий ефект. Дуже часто це бодібілдери. Я не кажу про те, що вам це потрібно. Абсолютно ні. Просто сьогодні така тема міф і реальність про чоловіче схуднення, про жіноче схуднення, взагалі про організм, як він впливає на тренування і тому подібне. І тоді жінки відчувають себе в тілі чоловіка, коли немає емоційних, психоемоційних оцих гойдалок, коли тренуєшся простіше, коли м'язи ростуть, коли вони йдуть в той, в правильне русло, тобто в м'язи, тренування на користь м'язам. І от дуже часто в кросфіті, дуже часто в бодібілдингу жінок бачимо таких досить чоловічих, чоловікоподібних. Це тестостерон. Це оці гормони, які перетворюють на деякий час жінку на чоловіка. Потім йде невеликий збій гормональний, дуже на це потрібно звертати увагу.
Якщо, якщо вони налаштовуються на такий шлях. Відповідно, до чого я взагалі це завела дванадцять хвилин. Тренування для чоловіка і жінки має бути різним. Якщо у чоловіка, як, в тренажерному залі ви можете помітити іноді, як чоловіки там з блокнотиками а, рахують свій прогрес, регрес, а, взагалі куди як, ну, це досить часта практика. Ось, у жінок це не працює, тому що у нас тренування мають бути в залежності від циклу. Після менструації ми сильні, ми а, можемо спокійно прогресувати. А, в овуляцію теж, але потрібно дуже обережно зі зв'язками, поводити себе дуже гарно, розігріватися. Лютеїнова фаза перед менструацією – це вже йога, пілатес, такі спокійні а, напрямки. Ну і менструація в залежності від того, яка менструація. От і виходить, що прогрес іде повільніше, тому що у нас пік, а потім повільний спад. Пік, спад. Це окей, це нормально. Просто не порівнюйте себе з чоловіками, дорогі жінки. А чоловіки, ну, ясна річ, тренуйтеся, тому що вам сам Бог велів тренуватися, виглядати гарно, м'язево і, там, не знаю, на пляжі знімати футболки і демонструвати всім а, six packs, six pack, ну, ці шість, шість кубиків, так? Ось. А взагалі, підведу підсумки цього свого меседжу. Жінки прекрасні, чоловіки прекрасні, тренуйтеся разом, окремо, як завгодно, отримуйте задоволення від цього, їжте смачно, а в задоволення, живіть в задоволення. Нікого ні з ким не порівнюйте, крім як себе з собою вчорашнім. Дивіться канал, пишіть запитання, побачимося. Рада була створити для вас відео.